Говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Окупанти атакували Павлоград на Дніпропетровщині. Попередньо вже 5 постраждалих, також є руйнування. Загроза повторної атаки залишається. Про це повідомляє очільник ОВА Сергій Лисак. 44 ударних безпілотники летіли вбивати українців цієї ночі. Ворог запустив їх із Курська, із Приморсько-Ахтарська, а також із мису Чауда, це окупований Крим. Наші захисники працювали в 12 областях країни, збили 27 ударних безпілотників і ще 8 дронів «Камікадзе» зникли з радарів. Крім того, цієї ночі окупанти запустили по Україні одну керовану авіаційну ракету, а також протирадіолокаційну ракету. Їх збити не вдалося. Під час нічної атаки на Львівщині спалахнула пожежа і спричинило падіння уламків безпілотника в селі Муроване. Згоріли 4 вантажівки. Для ліквідації пожежі залучали 32 рятувальників та 6 одиниць спеціальної техніки. Травмованих та загиблих немає. Ворог обстріляв Сумщину. Через атаки спалахнули пожежі. За даними ДСНС, загорілася в приватному секторі Шосткинського району. Рятувальникам довелося переривати гасіння і спуститися в укриття через повторні обстріли окупантів. Зрештою, полум'я ліквідували. Також у прикордонні зайнялася суха трава. Палала ділянка у 4 гектари. Вогнеборці запобігли перекиданню вогню на дерева. 4 людини поранені на Херсонщині через ворожі обстріли. Як повідомляє поліція, окупанти вдарили з безпілотника по Садовому. Там постраждали 3 людини. Також російські військові скинули боєприпаси з безпілотника поблизу узбережжя Херсона. У чоловіка мінно-вибухова травма та уламкове поранення плеча. Крім того, загарбники поцілили в освітні та медичні заклади, адмінбудівлю, торговельно-розважальний центр. Били також і по житлових кварталах. Понівечили 2 багатоповерхівки та 8 приватних будинків. Зачепило також автомобілі та складське приміщення. Російський наступ на Покровськ вдалося зупинити. Окупанти не просунулись ані на метр за останні 6 днів. Про це в інтерв'ю CNN заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський.
За останні 6 днів ворог не просунувся на Покровському напрямку ні на метр. Тобто наша стратегія працює. Звичайно, ворог накопичує сили на Покровському напрямку, але ми позбавили їх можливості маневрувати та доправляти посилення з інших відтинків фронту. Тому, що хоча вони й не вивели жодного підрозділу з Покровського напрямку, окрім однієї бригади морської піхоти, вони не можуть перекидати резерви так, як це робили раніше.
Росіяни масово здавались у полон під час наступу ЗСУ на Курщині. Іноді доводилося вдаватися до хитрощів, щоб заманити окупантів. Наприклад, зробити вигляд, що ти свій. Про ці та інші хитрощі 22-ї механізованої бригади на Курщині у сюжеті «Армія ТВ».
Взаємні дії, техніка, засоби, все настільки було спрацьовано і скориговано, що, ну, дали такий миттєвий результат.
Там, де ми були, населені пункти, ну я не буду називати які, там, скажімо, із одного села, де приблизно, так я скажу, там десь хат 200, там 300, да, жив один дід чи бабка. А то в основному все воює там срочники проти нас. Коли там розбив групу ДРГ, взяв двох полонених в полон, то остальні самі по собі почали сипатися. Вони деякі почали відступати, деякі там прориватися назад. Ну, ми там контролювали дорогу, але не настільки сильно, скільки могли. Потім вже підтягнулися до нас наші мінометчики, підтягнулись наші противотанкова взвод підтягнувся і гранатометники підтягнулися. Тому вже якось нам було веселіше тримати оборону.
Вони сиділи собі, де й сиділи, вони думали, що ніхто ніколи на Росію не зайде, що вони дуже супер держава. А коли попали до полону, ну що, срочники, молоді хлопці, ні пороху, ні куль не бачили. Вони були просто деморалізовані. Та й не тільки вони, і офіцери, які брали в полон, і ті ж піхотинці, які були перекинуті сюди з Криму, які брали бойову участь, вони теж були в шоці.
Це було 39 кілометрів від кордону. По рації мені передає товариш, що бачить групу лиць без опознаних знаків. Група була таких, ну, молодих, кріпленьких хлопців до 30 років, 30. Хорошо були такі озброєні. Якби. І ми їх підпустили ближче, вони вдоль ставочка йшли від нас там, виходить, десь метрів 150-200. От, і взявши РПГ, я півгрупи сразу 200. Вони почали перекрикуватись, ну, російською мовою, що ми там свої, не стріляйте туди-сюди. У нас документи є, там 20-й полк. Вот, а я говорю, а я посрывал себе ленточки синие. Сразу, братики, родненькие, извините, попутали. <laughs> Вот, документы есть, да, есть. Я говорю, ну давай, иди сюда, бери друзей, иди сюда, там кто остался. Ну, на російській мові з ними там розмовляємо, хі-хі-ха-ха. А він каже, я один цілий, тут пацани ноги посікло, там 300. Каже, зараз я подойду. Я говорю, ну йди. І він так подійшов, ми там пацани мої контролили, якби. Він подійшов, ми його взяли в полон, і так, я такий понял. <laughs> Охуєнно.
Посилення української ППО від Великої Британії. Лондон поставить Києву 650 легких багатоцільових ракет у межах контракту. Вартість домовленості понад 160 мільйонів фунтів. Про пакет офіційно оголосять згодом. Як очікує, очільник британського Міноборони Джон Гілі зробить це на засіданні групи «Рамштайн». Зустріч розпочнеться сьогодні у Німеччині. І це буде дебютний «Рамштайн» для новопризначеного міністра. Особисто до засідання долучиться Володимир Зеленський. Він вже прибув на авіабазу. Перша партія багатоцільових ракет надійде до кінця року. Цей тип озброєння універсальний. Запускати ракети можливо з платформ на суші, у морі та повітрі. Міністр із сумом згадав про нещодавні російські атаки по Україні. Москва прицільно гатила по Львову, по Полтаві. Тому посилення української ППО – це найкращий внесок в оборону України, зауважив Джон Гілі. Тож президент України прибув до Німеччини, щоб особисто взяти участь у засіданні групи «Рамштайн». У соцмережах він окреслив головну мету візиту. Насамперед, це протидія російському ракетному терору, а також подальша комплектація бойових бригад ЗСУ. Необхідна зброя має якнайшвидше дістатися підрозділів, наголосив президент. У Німеччині Зеленський проведе й низку двосторонніх зустрічей, зокрема з міністрами оборони США та Німеччини, а також канцлером Олафом Шольцем. На цьому турне президента не завершиться. Згодом глава держави відправиться вже до Італії для участі у форумі Амброзетті. Готували хакерські атаки проти військової допомоги України. Про масштабні російські кібероперації застерігали партнерів Нідерланди. За даними Міноборони країни, зловмисні дії планував підрозділ російського ГРУ. До його відповідальності входять різноманітні кібероперації, зокрема викрадення чутливих даних та використання їх у злочинних цілях. Під приціл цього підрозділу переважно потрапляють уряди західних країн. Від початку Великої війни вся інформація щодо військової допомоги Україні. Але не лише уряди мають бути обачними, під загрозою постачальники та виробники зброї, яка згодом потрапить до України. Нідерланди радять не втрачати пильності. З цією метою Міноборони вирішило викрити методи діяльності цього кіберпідрозділу. Таке попередження партнери поширюють не вперше. Раніше на сполох била Естонія. Вдалося встановити, що 2020 року росіяни регулярно здійснювали кібератаки проти України та держав НАТО. Гнів та відчай. Призначення нового прем'єр-міністра зворохобило політичні кола Франції. Лідери лівих партій переважно критикували рішення президента. Напередодні Еммануель Макрон поставив на чолі уряду Мішеля Барньє з партії республіканців. У лівому блоці рішення назвали неповагою. Зокрема, так висловився лідер лівих радикалів Жан-Люк Меланшон.
Його підтримав і фронтмен соціалістичної партії Олів'є Фор. Нарікають, нібито президент знехтував волею народу і пояснюють, що вибори до парламенту виграла ліва коаліція, а призначений прем'єр-міністр із правоцентристів. Ба більше, лояльних до Еммануеля Макрона. Ліві вже задумали усунути прем'єра, вони планують винести на голосування парламенту вотум недовіри, але для цього їм може забракнути голосів. Жодна політсила не має абсолютної більшості. Праві радикали водночас стриманіші. Партія Марін Ле Пен від детальних коментарів наразі відмовилась. Кажуть, що висновки робити зарано. А призначеного лідера уряду оцінюватимуть за конкретними справами. Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу, новини розширений. Більше інформації вже о 12-й. Тож дочекайтеся і будьте з п'ятим.